Як заєць ошукав ведмедя, був собі в одному лісі ведмідь та такий дужий та лютий піде було по лісі і душить, то роздирає все, що здибає. Ліс був великий і зверини в ньому багато, проте страх пішов на всіх. Адже ж так і року не мене, а в цілому лісі душі живої не лишиться, коли бурмило буде так господарювати. Рада в раду присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому Вельможний, пане ведмедю, що ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох із злості роздереш і покинеш, адже так дороку, той душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби сиди собі спокійно в своїм гаврі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з поміж нас, щоб ти його з'їв. Вислухав ведмідь мови та й каже Добре, але пам'ятайте собі, як мене хочу одного дня одурити, то я вас усіх пороздираю. Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві одного з поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки, на кого впав той і мусив іти до ведмедів і датися йому з'їсти. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний заєць, та що було робити. Ходили другі, мусить і він, і не змагався, тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою і діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю сім'ю скликав, поки попрощалися та наплакалися та наобнімалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушати в дорогу. Йде бідолаха до ведмежої гаври. Та не думайте, що йде заячим кроком скоком, щоб біжить вітрові навздогін, Гай гай, тепер бідному зайцеві не доскоків, іде нога поза ногу, іде та й постоює, та все рясні сльози втирає та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить, серед лісу криниця кам'яна, оцямрована, а внизу вода глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап кап у воду, та й зразу повеселішав і аж підскочив з радості. В його голові з'явилася щаслива думка. Якби це йому й самому від смерті врятуватися і всіх звірів вибавити від цього лютого та бездушного ведменя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а щодуху біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже надвечір, ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли то звірі пришлють йому когось на обід, Ждав і не міг нікого діждатися. Голод почав йому докучати, і разом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це? ревів ведмідь. Що вони собі думають? Чи забули про мене, чи, може їм здається, що одною вороною я маю бути на два дні ситий? О, прокляті звірі! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клянусь буком і берестом, що завтра скоро світ рушу до лісу і поведушую все, що в ньому є живого, і одного хвоста не лишу. Так минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір уже ведмідь не знав, що з собою робити з голоду й люті. В такому настрої застав його заяць. Га ти помано, ти хлистику, ти гусяче повітря, кричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? Та я тебе такого комаря маю цілий день голодний ждати, затремтів заяць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова. Та скоро стямився і, ставши на задні лапки перед ведмедем, промовив як міх найчимніше: «Вельможний пане, не моя в тому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще в досвіта зібравшися, послали до тебе нас чотирьох, і ми всі вітром пустилися до тебе, щоби ти, вельможний паночку, мав сьогодні добрий баль. Ну і що ж, чому ж так пізно приходиш, і де там тих троє? запитав ведмідь. Трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць. міркуючи, що в тому лісі немає іншого пана, крім тебе, йдемо собі спокійнесенько стежкою, коли із кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та й до нас. Стійте, кричить. Ми стали, куди йдете, ми розповіли по правді. Го-го! – крикнув він, нічого з того не буде. Це мій ліс, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали ми проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини, і дуже нагарно буде, коли ти в такий день лишишся без обіду. Та де тобі? Ані слухати не хоче. Я тут, пан, кричить, і я один маю до вас справу, і ніхто мені тут не вміє втручатися. І взяв нас усіх в чотирьох до свого замку, ледве-ледве я упросив його, щоб хоч мене одного пустив до тебе. Тепер, вельможний пане, сам поміркуй, чи ми винні тому, що ти сьогодні з голоду намрівся і що тобі далі робити? Почувши це, відміть, аж увесь наїжачився. вся його злість обернулася на того нового суперника, що так несподівано цав йому на дорозі. Це ще який непотріб, непотрібний, посмів сюди вдертися, ревів він, дряпаючи землю пазурям. Гей, зайче, зараз веди мене до нього, нехай його розірву на дрібні шматочки. Вельможний пане, мовив заєць, це дуже могучий пан, страшний такий. Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто буде дужчий. Вельможний пане, але він ж не в кам'яному замку. Е, що там мені його замок. Веди мене до нього, вже я його досягну, хоч би він сховався на самий вершок найвищого дерева. Попровадив заяць ведмедя до криниці та й каже Велика твоя сила, бач, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпонув і сховався до свого замку. Де він? Де він? кричав ведмідь, оглядаючись навкруги і не бачачи нікого. Ходи сюди і заглянь ось тут, мовив заяць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цим риною, глянув униж, а сам ведмідь сидить, бачить свого ворога, мовив заяць, як заглядає й свого укріплення. Я не я буду, коли його звідти не достану, мовив ведмідь і як не рикне з цілого ведмежого горла у криницю. А з криниці, як не відіб'ється його голос, вдвоє сильніший, мов з величезної труби. Так, так, крикнув ведмідь, ти мені ще грозиш, чекай же, я тобі покажу. Та за цим словом ведмідь бабах до криниці та й там потонув. А заяць скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і вибавив їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі.